Привіт! Ви на каналі SCHOGLA. І ми тут сьогодні робитимемо неймовірне, божевільне та самогубче. Мало того, що ми розбиратимемо найхайповіше аніме всіх часів та народів, яке має 87 серій та 29 годин екранного часу, ми його ще й порівняємо з екс-татком аніме Євангеліоном та поговоримо про його молодшого братика гігантських звірів з Арсу. Є шанс, що після цього випуску ви всі від мене відпишетеся. А якщо ні, подивіться в описі, там я лишаю номер карти, можете кинути мені туди пару гривень за сміливість. Бо справа ще й у тому, що скоро я вийду на платний Ютуб і хочу переконатися, що в цьому всьому є хоч якийсь резон, а не просто право бути подвійним платником податків. Так отож, Атака титанів.
Його звуть.
Атакуючий титан. І так мала б перекладатися назва цього аніме, якби ми знали це все 6 років тому.
Найпопулярніше аніме у світі станом на 2023 рік. На IMDb у нього оцінка вище 9, максимальний бал йому поставили 60% глядачів, а це близько 245 тисяч людей. На Rotten Tomatoes у нього 95% любові людей, які мають дійсно розбиратися у жанрі. І на іншому боці терезів я, чия думка нічого не варта і в якої навіть 2000 підписників немає. Але викладу вам свою власну точку зору. Перше пробувала дивитися аніме кілька років тому, глянула 3 серії, вирішила, що воно нудне, і кинула. На початку війни спробувала ще раз, на третій серії вимкнула і знову відклала у довгий ящик. Тепер же лікар приписав мені топові транквілізатори, тому у мене все вийшло. Для тих, хто не бачив жодної хвилини аніме, воно про те, як люди сховалися від велетнів, що люблять поласувати нашим м'ясом, сидять за трьома стінами і вже 100 років практично не виходять назовні. Починається серіал з того, що нас знайомлять з головним героєм, хлопчиком Ереном Єгерем. Тут розкладаються рушниці по усій території розповіді. Тобто ви всі пам'ятаєте, чого нас вчив україно-москаль Антон Чехов. Якщо у першому акті на стіні висить рушниця, то в другому акті вона обов'язково повинна вистрілити. І якщо у вас, як і у мене, 30% домашньої бібліотеки стосується питань режисури, якщо серед улюблених режисерів у вас не Джос Відон, а хоча б Мартін Макдона, то оце так поворот не вийде.
Хоч стрілься з першоактової рушниці. Загалом же історія атаки титанів про трагедію цілого народу, але всі страждання будуть акумульовані у трьох персонажах: у головному герої та двох його найближчих друзях. Усі вони живуть в місті за стіною, бо у світі аніме нам кажуть, що все людство вимерло після атаки титанів, і залишки нашої цивілізації оперативно побудували три стіни – Марію, Розу та Сіну. Сховалися за ними і жили так два покоління. Зрештою, титани змогли розрушити стримуючий бар'єр, і від чого залишки цивілізації суттєво поменшали. Троє головних героїв пішли на навчання, щоб стати захисниками свого народу. В ході першого сезону ми дізнаємося, що один із трійці головних героїв – розумний титан, і він такий не єдиний. Перший сезон аніме завершується тим, що людство отримує свою першу перемогу у війні з людиноподібними монстрами та з'ясовує, що вони можуть непомітно жити серед простих людей. І мається на увазі, що тут зашиті секрети, які нам підірвуть мозок в інших частинах. Зверніть увагу, що весь перший сезон побудований таким чином, що є всього два варіанти подальшого розвитку подій. Перший про те, що автори зневажають глядача і кормлять його погано складеною історією,
No, God!
що мало ймовірно. Друге, тут закладається зерно всіх тих секретів, що відкриються в наступних частинах. Давайте поясню. Стіни Марія, Роза та Сіна, які відділяють людство від монстрів, це саме той маркер, який показує на рушницю, що має стріляти. За сюжетом перша стіна закриває 723 822 кілометри квадратних. Для порівняння площа України – це 603 700 кілометрів квадратних. Тобто ви уявляєте масштаби. В аніме ця гігантська огорожа обрамлює круг радіусом 480 кілометрів та має протяжність близько 3014 кілометрів. Друга з радіусом 380 кілометрів має стіну довжиною 2886 кілометрів. Третя у 250 тягнеться 1570 кілометрів. Значить, загальна протяжність стіни 6971 кілометр, тобто майже 7 тисяч. Для порівняння, Велика Китайська стіна має мури довжиною близько 6259 кілометрів. Для чого я вам це розповідаю? Для розуміння того, що реальна стіна в Китаї трішки вужча та майже в 10 разів нижча. При цьому її будували 1500 років. Ви, може, подумаєте, що в давнину людей в Китаї було мало, але ні, вони тоді складали близько 27% від всього населення планети.
А будівництвом цієї споруди займалося близько 1/5 усіх китайців, тобто до 8 мільйонів людей. А в аніме кількість населення в межах стін всього 250 тисяч. Тому висновок один – це неможливо. І крапка. А це значить що? Якщо нам демонструють в першому сезоні, що титани можуть бути розумними і один із них воює, так би мовити, на нашій стороні, а інші на протилежній, то все вказує на те, що люди, які можуть перетворюватися в титанів, розсварилися і почали воювати близько 100 років тому. І Марію, Розу та Сіну побудували ті самі титани, що за нас, щоб відгородити себе від цього конфлікту бодай на короткий час. Тепер до головного героя. Ерен Єгер особливо не міняється впродовж всієї розповіді. Він на старті має ті ж риси, які ви в ньому зрештою і любите, і ненавидите одночасно. Це найбільше зрозуміло, коли він, будучи 10-річною дитиною, пояснює своєму татові, чому вбив двох дорослих чоловіків. Він кричить на Мікасу та рідну маму, які намагаються завадити його мрії стати розвідником і вирватися за межі цих проклятих стін. Ще перший сезон розставляє ті самі рушниці над головами своїх героїв, які будуть з вами разом проходити усі 4 сезони. Зверніть увагу, що коли Ерен, Мікаса і Армін потрапляють на навчання, розкрити образи усіх кадетів, які проходять курс молодого бійця разом з ними, просто нереально, бо їх надто багато. І якусь крихітну історію їх становлення розкажуть буквально кількома штрихами, бо на більше немає часу. І якщо ви про персонажа не дізналися, що він любить картоплю, чи що мріє бути патрульним, а не розвідником, то 100%, що цей герой помре під час першої ж битви. На те, що по сюжету варто чекати повалення влади в межах стін, вказують кілька речей. Те, що гарнізонний полк постійно пиячить і нічим не зайнятий взагалі. Те, що тікаючи під час атаки титанів, торговці свій крам ставлять вище людей. Те, що оборонні проблеми призводять до того, що керівництво країни наголошує на своїй байдужості до простих людей. Те, що в них психована церква, що поклоняється стінам. Само собою, після першого сезону ніхто з глядачів не зможе вгадати, чим загалом завершиться це аніме. Але це не через те, що автори великі комбінатори, а тому, що історія вивернута на виворіт. Початок покажуть в кінці. Якось так. Тут для чіткого розуміння, про що я конкретно говорю, згадаю своє найулюбленіше аніме Дорохедоро. У ньому історія логічно проходить через перший сезон і упускає гачки з приманкою, але робить це тонше. В подальшій історії у нас з'явиться ще один ключовий герой – Шоу. Його силою є непомітність. От передивіться перший сезон аніме, він в ньому ні разу не згадується, але є присутнім практично на всіх масових заходах, які організовує чаклун Н. Ха-ха! А ви його і не помітили. Тобто в аніме створене підґрунтя, Яке між тим не ламає загальну картину оповіді. Якщо говорити про те, що конкретно мені не подобається в історії Атаки титанів, то це, напевно, персонажі. Як я вже казала, Ерен Єгер загалом не зміниться в цій історії. Ті моменти, які могли б бути цікавими для детального розкриття персонажа, нам навіть не покажуть. Просто матиметься на увазі, що вони були. Другий після Ерена по важливості герой – Мікаса. Кожен раз забавляє її ім'я, бо я, як людина, що вчить іспанську, кожен раз чую «мій будинок».
Mi casa.
Так от, Мікаса просто очолює мій особистий рейтинг найнецікавіших персонажів всіх часів та народів. Тому що вона азіатка, сирота, любить Ерена, володіє нелюдською спритністю і носить червоний шарф. І все. Це все, що відомо за 3 десятки годин споглядання на неї. А вона, на секундочку, другий важливий персонаж цієї історії. Третій важливий – Армін. І тут теж проблема огидного розкриття персонажів. Він геній, бо так треба по сюжету і тому, що у нього в дитинстві була книга. Щоправда, всередині історії забувають, що він розумний. І все. Та сама історія з Зої Ханге. Вона божевільний вчений, але лише до середини історії, а потім не божевільна і не вчена. А історія Імір Фріц – це просто катастрофа. Ви мене хоч стріляйте, але не буває настільки сильного синдрому раба, як в першого носія сили титанів. Ще однією інтригуючою обставиною є те, що їх реальний правитель вважає, що добре буде, якщо всі здохнуть. І тому логічно, що за 100 років люди нічого не зробили для власного розвитку, для того, щоб покращити свої технології в боротьбі з великими монстрами. Логічно з його точки зору, бо з точки зору людства, чому їх народ не цікавиться вдосконаленнями і розробками, це вже не дуже зрозуміло. А ще цікаве питання, чому світ за межами стін розвивається рівно так само, як у нашому з вами минулому? Чому ніякі їх вчені не придумали і, власне, не пробували вигадати способів боротьби з титанами? Це ж найприродніша для людини річ – шукати способи вирішення своїх проблем. І ми в підсумку маємо ситуацію, коли автори аніме перемудрували з доволі простою історією. За нескладним сюжетом, який поділений на шматки і рандомно розсипаний по сезонах, стоять абсолютно плоскі персонажі. Найбільш сум за цих картонних героїв виходить, коли з нас намагаються вичавити сльозу впродовж кількох годин за смерть персонажа, про якого я єдине, що пам'ятаю, так це те, що вона любить їсти. Далі, що логічно, від погано прописаних персонажів виходять дивні мотивації. На кінець останнього нині сезону ми маємо більшість ключових героїв, які перерізають горлянку своїм землякам за те, що вони прагнуть звільнитися від гніту інших народів. Бо ці персонажі турбуються, що серед інших людей, які їх ненавидять і не роздумуючи приріжуть, можуть бути добряки.
Тому треба вбивати своїх друзів та родичів, а потім плакати. Само собою, аніме кишить відсилками до нацистської Німеччини своїми гетто, єврейськими пов'язками на руках та дирижаблями. Так, там піднімається питання антинаталізму, бо з часів Софокла, очевидно, нічого не помінялося в наших серцях. В сучасному світі ідеї сроком від 2,5 тисяч років до 78 років тому – це норма. Навіщо вигадувати щось нове? Після Другої світової у світі не було більше жодної війни. Роблячи висновок про це аніме, я не можу сказати, що воно погане. Атака титанів – це загалом нормальна історія. Не ідеальна, не надто розумна, але загалом грамотно збита. Для підлітків в основному. Чому вона так сильно всім подобається? Я не знаю. Тут порівняю її з Євангеліоном, який не можна показувати на Ютубі, бо студія-власник заблокує відео. В Єві, яка почесно несла статус найулюбленішого аніме світу до Атаки титанів, теж є подібні погрішності. Зокрема, використання справжніх живих дітей для боротьби з монстрами, в той час, коли в їх світі успішно існує клонування. Чи 3,5 персонажі, які відповідають за всі в світі технології. Але в Євангеліоні структура оповіді краща, ніж в Атаки титанів. Там плавно, повільно, але логічно прописуються персонажі, норми світу, сюжетні лінії. Історія не стрибає з боку в бік, там немає трьох різних битв двох героїв, які майже нічим не відрізняються. Там всі монстри різні. І найголовніше, сцени жахливої жорстокості там не увесь час. В Єві це акценти, які працюють, які дотягуються до твого серця і змушують співпереживати. В Атаці титанів від постійної крові та смерті швидко стає байдуже на життя всіх героїв. Вони навіть самі так кажуть. Ну вмер, всі вмерли. Тому підсумок: Атака титанів непогане аніме, але це зовсім не мій формат, і краще я б його взагалі не дивилася. А от наступне, про яке розкажу, раджу глянути. Бо воно і так доволі no name, а в порівнянні з Атакою титанів узагалі непомітне на карті прем'єр 2023 року. Проте, якщо ви дивитеся мій канал, то вам це підійде, бо ви любите ноунеймів. Це аніме не обтяжує драмою, стражданнями, літрами крові та кількістю сюжетних поворотів, від яких паморочиться голова навіть у М. Найта Ш'ямалана. Гігантські звірі з Арсу – це теж історія про людей, які борються з велетенськими монстрами, але не законсервовані в одному часі та одних і тих же декораціях. Світ аніме розповідає про те, що колись давно гігантські звірі створили світ, а люди уклали угоду з богами і забрали його собі. Пройшло вже чимало часу і з'явилося багато різних рас, проте звірі все ще не змирилися та намагаються відвоювати території собі.
З цими гігантськими істотами може боротися будь-хто спритний чи відчайдушний, але найкраще це все ж виходить у співпраці паладинів та кліриків, які об'єднуються в єдину могутню сутність. В цьому аніме нам також покажуть немало смертей, проте смакування крові тут не буде взагалі. Також, на відміну від «Атаки титанів», вчені тут це не одна людина, яка бігає в істериці та припадках, а великі лабораторії з серйозними дослідженнями. В одній із таких створюють дівчинку номер 22, яка має всі здібності звичайного клірика. З дитини намагаються витягти її силу, щоб боротися з монстрами за більш новими технологіями. Але вона тікає з лабораторії, бере собі ім'я Кумі 22 та знайомиться з паладином Джіро. Вони разом подорожують та намагаються зрозуміти, чому на людей стали нападати нові, значно сильніші монстри з червоними очима. Історія розповіді – це більше роуд-муві. Під час своєї подорожі головні герої формують команду з дівчинки з котом на голові, коту-капелюшниці, цілительки Романи та молодого хлопця, що мріє стати паладином Мерана. Загалом, впродовж першого сезону ми бачимо міста людей та поселення ще чотирьох племен, які мешкають в Арсі. Це звіролюди, горяни, рогачі та наглядачі. У кожної цієї спільноти свій цікавий побут, архітектура та традиції. Нам показують начебто головного злодія військового Мазамі. Він, як і загалом військове керівництво, приймає дивні зелені кристали, про які у першому сезоні пояснень немає. А ще нам показують, що в їх злих лабораторіях виготовляють таблетки люті, від яких кожен здатен стати справді роздратованим. У мене на роботі, скоріше за все, теж є подібна лабораторія. Також відзначу, імператор людей шукає перстень, який Кумі купує в коту-капелюшниці. Зрештою, нам показують, що це надзвичайно цінний бойовий артефакт. Все це відбувається під соусом того, що люди готуються до війни з іншими расами. Чи мені подобається це аніме? Воно легке, забавне і розказує про персонажів, в існуванні яких віриш. Доля кожного із них, окрім лише коту-капелюшниці, нам розказана. І тому пояснені дії головних героїв. Крім п'ятірки основної команди, нам представляють ще чимало персонажів з цікавими долями, але багато обставин можна зрозуміти лише якщо дивишся уважно. Бо тут наголошу, що в аніме є одна цікава проблема. Воно практично всі принципи світобудови розказуватиме один раз. І якщо ви під час перегляду відволічетеся погладити кота чи подивитися Буданова в телеграмі, то є шанс, що в якийсь момент перестанете розуміти, що відбувається. Ще однією проблемою гігантських звірів з Арсу можна назвати його переклад. У мене досі є один діалог в аніме, який звучить як повна нісенітниця. Я навіть знайшла англійський переклад, але це теж не дуже допомогло. Там перекладач також не дуже розуміє, що трапилося.
Треба швидше починати вчити японську, бо можна пропустити якусь важливу деталь при перегляді мультиків. Як на мене, це вагома мотивація. З головних мінусів звірів з Арсу назву три. Перше – це перенесення розкриття персонажу Котокапелюшниці в другий сезон. Вона просто найнезрозуміліший персонаж, і її дивні вітання при вході в кожне місто особисто я не дуже зрозуміла. Плюс вона надто багато вміє і знає. Підозріла, одним словом. Друге, що мене дивує не лише в цьому аніме, але й в кожному другому взагалі. Це бойовий костюм з взуттям на підборах у 15 см. Тут першість тримає керівник людської армії Цубукі. Ну і останнім буде відсилка до Sailor Moon. Тут, як і в старих древніх аніме, майже в кожній серії буде процес перевтілення головних героїв. Зараз так більшість не роблять, і це більше добре, ніж ні. Але в цьому аніме доведеться потерпіти. Якихось важливих сюжетних поворотів я вам не розказуватиму, а раптом ви його ще не бачили і вирішите ознайомитися зі світом Арсу. Підбиваючи підсумок цього випуску, мені не подобається «Атака титанів». Не тому, що це аніме погане, а тому, що воно надміру депресивне, як на ту глибину, на яку занурюється сюжет. Мені було прямо фізично боляче додивлятися вже існуючі серії для огляду. Разом із тим, якщо взяти перший сезон «Титанів» і порівняти його з першим «Гігантські звірі з Арсу», то цьогорічне аніме мені подобається більше. Там герої живіші та справжніші. Вони теж не ідеальні, в аніме також чимало помилок, але задоволення від перегляду це дає прямо в рази більше. Але в Арсу є лише перший сезон. Є шанс, що до четвертого вони теж ститаняться в ручку. А ви тепер мені можете написати, яка історія про гігантських монстрів ваша улюблена. Євангеліон, Атака титанів, Гігантські звірі з Арсу, чи у вас першість тримає якесь своє інше цікаве аніме? Я знову буду з вами прощатися, а ви не забувайте писати мені коментарі.